Шахи – це чудова гра, що розвиває мислення та логіку. Вона може стати як відмінним хобі, так і професійним захопленням, і навіть традицією, як, наприклад, у Венеції, де щороку грають в шахи е, живими гравцями. Попри те, що навчитися добре грати в шахи досить непросто, все ж прагнення досягти цього є досить цікавим заняттям і відмінною перевіркою своїх можливостей. Як же навчитися грати в шахи, розкаже гість нашої студії прямо зараз. Залишайтеся з нами. Отож, сьогодні у нас в гостях в нашій студії тренер-викладач, міжнародний майстер шахів Сергій Павлов. Доброго ранку вам, Сергію.
Доброго ранку.
Дякую, що ви завітали до нас відразу з шахами. Ми зможемо сьогодні навіть в якійсь мірі трішечки зіграти з вами. Відразу хочу сказати, що я невеликий гравець в шахи, розуміння я маю, але все ж таки буде цікаво послухати більше про цей вид спорту. Це ж вид спорту, правильно?
Так.
<laughs> Незважаючи на те, що все ж таки е, працювати потрібно головою в першу чергу, так? Ну, інколи руками.
Так, інтелектуальний вид спорту і, можна сказати, таке поєднання спорту, мистецтва, науки, просто цікавої гри.
Угу.
І все це разом, якби шахи, вони залучають до себе багато, багато цікавості, тому що кожен може знайти в них щось своє, якусь свою схильність.
Угу. Уособлюють собі. Угу. Окей, е, дякую. Скажіть, будь ласка, чи кожен може навчитися грати в шахи? Чи все ж таки для цього потрібен якийсь такий особливий талант?
Ну, як то кажуть, головне бажання, да?
Ну так.
А навчитися грати можна. Що стосується таланту, ну так, дійсно, талант, певна річ, він існує, шаховий талант.
Важливий, так?
Він складається якби з багатьох компонентів, і певний склад характеру потрібен, і потрібно певний склад мислення, сильну нервову систему мати потрібно, тому що змагання, знаєте, вони тривають багато годин, сидиш і потрібно постійно вирішувати якісь інтелектуальні завдання.
Довго?
Так, шаховий талант, він існує, і е, якщо вже людина там, або батьки в дитини, наприклад, відкрили цей шаховий талант, то потрібно розвивати.
Угу.
Але, е, як і в будь-якій справі, одним талантом е, тут не обійдеться, потрібно працювати і дуже багато годин, днів, років, як у будь-якій справі, щоб досягнути справжньої майстерності, працювати потрібно.
Угу. Угу. Ну добре, а от як би ви, ви порадили б батькам, щоб вони навчали дітей грати в шахи? І чому?
Звичайно, я сам як батько, у мене чотирирічна донька, я її е, десь з двох-двох з половиною років залучаю до шахів, і зараз вже чотири роки, ну, можна сказати, що я її зацікавлюю, а тепер з чотирьох років вже, можливо, більш так буду цілеспрямовано потрішки навчати.
Навчаєте? І вона з, з двох років? Угу.
А шахи, вони дуже мають дуже корисний вплив взагалі на розвиток дітей.
Угу.
Вони і вчать їх і мислити, і планувати час, і з певними якимись проблемами стикаючись, одразу не розгублюватись і вирішувати їх, вчитися.
Угу.
Вчать концентрувати увагу. Дуже, дуже позитивний вплив гри.
Угу. Ну, а з якого віку краще ви радили? Ну, ви з двох з половиною років почали доньку навчати. От, можливо, є якась, ну, порада така, з якого віку варто починати вивчати цю гру?
Саме вивчати, да. Е, наш шаховий центр, наприклад, шаховий центр «Товариш», він приймає з чотирьох років дітей.
З чотирьох років.
Так, з чотирьох років ми їх залучаємо, починаємо потрошки вчити.
Угу.
От, а насправді, насправді можна дітей залучати і раніше до шахів, у ігровій формі, знайомити їх з назвами фігур, як вони ходять, розповідати різні цікаві історії.
Угу.
Тобто дитина, вона має бути зацікавлена у цьому. Тоді,
А не робить дитина отак раз, раз, два і все.
звичайно, да, це дитина є дитина.
Не сподобалося.
Тобто для неї на перших, якби, на перших заняттях, на перших порах це все е, іграшки, так, а якщо вона вже цікавиться більш якби, самою суттю, починає там дорослішати і вже цікавитись, наприклад, як ходять фігури, тоді можна залучати десь приблизно з чотирьох років, але все залежить конкрет-, від конкретної дитини.
Угу. Угу.
Я знаю випадки, коли і раніше залучають дітей, а буває таке, що і в десять років ще рано.
Угу. <laughs> Навіть, навіть так.
Тобто все залежить.
А ви, ви, до речі, коли почали займатися шахами?
Е, ой, складне запитання. От скільки себе пам'ятаю, точно граю в шахи. Років, певно, з п'яти.
Серйозно? У вас батьки, батьки вас також привчали?
Так. Е, так, батьки, от так, все те, що я розповів, це все стосується, наприклад, і мене. Тобто батьки залучили вдома, навчили грати, потім до шахової секції ні, абсолютно.
Не набридло?
Тобто зараз, навіть граючи вже багато років, я із задоволенням приймаю участь у змаганнях, треную, дуже багато в мене учнів, які теж вже зараз підіймаються шаховими сходинками до якихось, да, до якихось своїх цілей, до досягнень.
Угу. Цікаво. Угу. Досягнень, так? А, цікаво. Ну, дійсно, тут можна цілі якісь історії придумувати для дітей, так? Тут же ж є різні дійові особи.
Так, різні, різні дієві особи, різні...
А розкажіть нам трішечки, можливо, хтось, ну, от, я не знаю, вперше бачить, ну, не знаю, чи бачить, але взагалі не розуміє, до чого взагалі і що тут такого цікавого.
Що цікавого?
Взагалі, от, що потрібно знати, щоб от почати грати в шахи?
Ну, скажімо так, ми граємо на ось такій дошці фігурами, білі і чорні фігури, які е, вміють по-різному ходити.
Так, ну. Угу.
Наприклад, пішак, він ходить тільки прямо. Наприклад, через клітинку або на одну клітинку, так правильно.
Тільки прямо. Один або, або одну. Угу.
Кінь, він стрибає най, найбільш таким незвичайним і цікавим для дітей, для дітей е, чином. Тобто він стрибає дві клітинки вперед і одна клітинка в сторону. У мене дитина, коли ну, от, кінь їй подобається найбільше, тому що він так цікаво стрибає, да, да, скаче.
Угу. Скакати може, так? І може так ск- скакати в бік.
Да. Так.
Угу.
Так, що стосується слона, він, наприклад, ходить по діагоналі. Тобто, якщо він стоїть на білій клітинці, він ходить так, так, він ходить.
Це у нас слон. Ну, чомусь на слона не дуже схожий.
Не дуже схожий, так. Е- взагалі, якщо англійською мовою, то це перекладається як єпіскоп. Так? Тобто це не, е, не слон у звичайному розумінні, як тварина, да?
Ага, ось так.
А це, можливо, якби, ну, просто дієва особа на шаховій дошці.
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Він ходить, як ще раз скажіть, по, по діагоналі ходить.
Е, ходить по діагоналі, так би мовити, так? Тобто він ходить по такій лінії, так, так.
Угу. І, якщо там вільно, так?
Да, якщо вільно, то ходить по діагоналі.
Угу.
Е, тура, вона ходить е, по прямій лінії у будь-якому напрямку.
Угу.
Тобто вона може піти ось так, на пустій дошці легше показувати, да?
Угу. Угу.
Вона може піти у цьому напрямку на будь-яку клітинку, тобто ходить досить далеко.
Ну так. Угу. Угу.
От, е, що ще? Найбільш потужна фігура – це ферзь. Він ходить взагалі, ну фактично як хоче. Він ходить і як тура, і як слон, тобто він може піти на будь-яку клітинку в будь-якому напрямку.
Угу. А як кінь?
Ні, як кінь не може.
Як кінь не може.
Як кінь не може.
Угу.
Ну і, звичайно ж, король не найсильніша, але найголовніша фігура на шаховій дошці. Тобто він має бути завжди захищений, ходить він лише на одну клітинку в будь-який бік.
Угу. Угу.
І його потрібно певним чином захищати, тому що е, найголовніша мета шахової партії – це, е, так би мовити, поставити мат королю суперника. Тобто створити, створити йому таку загрозу, щоб він не міг ніяк від неї уйти, уникнути.
Тобто загнати його в куток. Угу. Втекти.
Да, уникнути.
Угу.
От, тому в загальних рисах ось так. Ще є декілька специфічних правил. Наприклад, цікаве правило, якщо пішак доходить своїм кроком да, до останньої лінії, то він перетворюється на будь-яку фігуру, окрім короля.
Лінії. Угу.
Тобто його можна перетворити, наприклад, на сильну фігуру, на сильну фігуру на ферзя.
Угу. Угу. Тобто е, е, додатково чи та, яка вже побита?
Ні-ні, додатково можна взяти з іншого комплекту, да, потім провести нового пішака ще з іншого комплекту взяти.
Додатково? А. Угу, угу.
Тобто діти е, на початковому рівні, вони дуже-дуже цим бавляться. Тобто, проводячи пішака, да, да, взяти, взяти одного ферзя, потім другого, третього, покликати тренера, показати, я ж п'ять ферзів провів, я молодець.
Ну так, дійшов, дійшов. Головне дійти до кінця, так? <laughs> Ось так навіть.
Да, але головна мета шахової гри все одно поставити мат королю суперника. Тобто,
Тобто це не так, як в шашках, що потрібно побити всіх, всіх, всіх побити, залишитися я найбільше.
ні-ні-ні, ні, ні. Ви знаєте, на початковому рівні, на початковому рівні, коли дитині важко пояснити, що таке шах і мат, звичайно, іноді буває непогано, коли вона просто поб'є всі фігури. Ну, окрім короля, короля бити не можна.
Угу. Угу.
От, а потім уже, да, тобто, буває, що не одразу вони просто це сприймають, потім уже можна пояснити, що це головна мета шахової партії, і ми її маємо досягати, і вона буде означати перемогу, а не всі побиті фігури, наприклад.
Угу. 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 Досить цікаво. Ну, я так розумію, що ну, просто знати, як ходять фігури, цього мало.
На початковому рівні, якби, з цього, з цього, з цього все починається.
Достатньо, так?
Да? А звичайно, що, да, звичайно, що
Але потім, якби ходив один я, то так, але ж ходить і противник.
так, так, потрібно постійно, якби, пам'ятати, що в шахи ми граємо не руками, а головою.
Угу.
Тобто ми повинні замислюватися над планами суперника.
Угу.
Який хід він зробив, навіщо він зробив цей хід, чим цей хід нам загрожує, як ми можемо його використати і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Тобто прорахов...
Тобто це гра.
прораховувати наперед ходи потрібно, куди він може піти, так?
Прораховувати наперед, да, абсолютно точно, так. Прораховувати наперед за себе, за суперника. І це дуже важлива річ, яка з шахів може бути екстраполювана на життя. То прораховувати наперед наслідки своїх якихось дій, вчинків і таке інше.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в цьому сенсі шахи, вони дуже розвивають дітей, допомагають їм.
Ну, а от скільки, от, от, ну, можливо, свого дос, досвіду, наскільки ходів потрібно от прораховувати? Чи, чи можна прорахувати? Чи взагалі можливо дії от суперника?
Дії суперника залежить, звичайно, від суперника, від, від позиції, так би мовити.
Так.
Да? В якихось позиціях це можна зробити далі, в якихось позиціях це можна зробити там лише на один крок.
Угу. Угу.
Але, в принципі, ну, іноді доходить до десяти ходів і навіть більше, ну, коли можна прорахувати дійсно ситуацію.
Ну, а взагалі це реально от в мозку, мозку протримати ось ці всі десять ходів і не заплутатись між ними, і декілька варіантів, я так розумію, що потрібно ще й мати.
Так, бувають і різні варіанти, але все це потрібно тренувати. Звичайно, що е, все починається поступово. Все починається з питання, а як походив суперник, як, як нам ходити.
Угу.
Да? Потім, коли ми розібралися з цим, ми переходимо до наступної задачі, якби, якщо ми походимо, то як піде суперник, що він планує надалі.
Угу. Угу.
От. І якщо працювати в цьому напрямку і поглиблювати цю здатність, якби, дивитись наперед, то поступово вона стає все глибшою і глибшою.
Угу.
Але е, головне, що в цьому е, не тільки далеко прорахувати, але й правильно оцінити те, що сталося на дошці. Тому що прорахувати можна нескінченно далеко, а потім не зрозуміти, на що ти дивишся.
Угу.
Да? Тобто позиція виникла, а чи вигідна вона мені як гравцю і потрібно на неї йти чи ні, це ще одне питання і важливе.
Угу. Ну, досить непросто, я би сказав, так? І, як ви кажете, потрібно все ж займатися цим і е, ну, розвивати ці навички для того, щоб, по-перше, стільки ходів тримати, так, в голові, а по-друге, ну, взагалі розуміти, що зробити, як дійти до того, е, до цієї мети, до якої ти йдеш.
Непросто.
Скільки часу потрібно от так займатися в день, можливо, для того, щоб гарно грати в шахи?
Скільки часу в день? Е, ну, одразу, якби, з самого початку не потрібно, якби, форсувати події, що називається. Для дітей непогано і п'ятнадцять-двадцять хвилин починати з цього часу для зацікавлення.
Угу.
Потім, коли вони стають більш е, інтелектуально і емоційно витривалими, півгодини, потім годину. Е, Професійні шахісти зараз, е, якщо говорити про змагання і підготовку до якихось високих стартів, вони тренуються і по сім годин на день, і по вісім.
Сім годин на день.
Е, Одна партія може займати декілька годин, чотири-п'ять годин. Буває, що по дві партії в день, це вже в сумі десять годин, ще і підготовка.
Угу. Угу.
Тобто тут е, все залежить від того, наскільки е, професійно, наскільки до цього ставитися. Тобто, якщо у, з метою розвитку, то, звичайно, не потрібно на, надто себе так, зайняти час, зіграти партію, вирішити якусь задачу, яка теж може бути корисною, і це буде вже непогано.
Просто зайняти час, так? Угу. Угу.
От. А звичайно, для спортивних результатів, тобто якщо сприймати шахи саме суто як спорт, то потрібно тренуватись більше.
Угу.
Тому що кожен день і не по годині, тобто більше.
Зрозуміло. Ну що ж, насправді дуже цікаво, і е, для того, щоб розібратися, як виявляється, достатньо там десяти хвилин, так, от ви зараз пояснили, в принципі, хто як ходить.
Угу.
Ось, далі залишається справа за практикою, так?
Так.
Як, ну, на жаль, у нас не буде зараз часу, щоб пограти, але я навіть не ризикнув би <laughs> грати з вами.
Ну, це ж не бокс, тобто тут нічого немає такого страшного.
Ось. Ну так, <laughs> це не боляче, у всякому разі, дійсно.
Так, а, да. А ем, насправді, якщо е, практикуватись кожен день, то можна і досягнути певного рівня навіть без якихось так додаткових тренувань.
Можна. А хто зна, можливо, в мене є талант шахіста, а я його не розвиваю. Так?
Можливо, так.
<laughs> Що ж, дуже дякую вам за цікаву розмову, за ось такий майстер-клас по шахах. Бажаємо успіхів вам у ваших змаганнях, у ваших навчаннях.
Дякую.
Я так розумію, ви дітей навчаєте, так?
Так.
Саме цьому. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Я нагадую, друзі, що сьогодні ми говорили про те, як навчитися грати в шахи. З нами був сьогодні тренер-викладач, міжнародний майстер шахів Сергій Павлов. Наша програма ще не закінчується. Далі багато ще чого цікавого, тому обов'язково залишайтеся з нами.